Противник е, був дуже сильно деморалізований.
Перемога буде за нами.
За взводом взвод, за ротою рота. Йде піхота, йде піхота, захист країни їхня робота. Йде піхота. За взводом взвод, за ротою рота. Йде піхота, йде піхота, захист країни їхня робота. Йде піхота. Всі вони разом, хоч звуться окремі, із цих патріотів ми приклад беремо. Ворогу злому не буде пощади, доки у нас в збройних силах бригади. Твердість і міць, як горіха Волоського, має бригада князя Острозького, стійкість, що часом дається непросто. Це Маріупольська п'ятдесят шоста, славою кожен просяк капіляр. Якщо ти з бригади Холодний Яр, страх навіває на кожного гада. Та що гірська закарпатська бригада віддає істинну ціну свободи. Бригада лицарів зимового походу, силу і впевненість має рука бригади Івана Сірка. Незламна, як ковані старі обценьки, бригада Костя Гордієнка, бригада, що гідність має нездоланну імені Виговського Івана, має енергію вітру дикого, бригада Романа Великого. Для ворога більшого немає страху, ніж бригада імені Мономаха. Вони повелителі лісу і степу, бригада Івана Мазепи. Мудрість, живучість, як у крука, в бригади Якова Гандзюка. З вірою й честю поталанило бригаді імені короля Данила. Відважна бригада переможців імені чорних запорожців. Рішучість і швидкість – це її тема. Гірсько-штурмова десята окрема і президентська просто бездоганна імені Хмельницького Богдана. За взводом взвод, за ротою рота. Йде піхота, йде піхота, захист країни їхня робота. Йде піхота. За взводом взвод, за ротою рота. Йде піхота, йде піхота, захист країни їхня робота. Йде піхота. За взводом взвод, за ротою рота. Йде піхота, йде піхота, захист країни їхня робота. Йде піхота.